Добрий день, друзі. Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати отакий от комплект. У нас є пелюсткової корзини до МТЗ. Це у нас посилено. Тобто ви можете окремо кожну детальку придбати або все разом. Давайте по пелюстковій корзині. Це у нас в оригіналі. Це її пакування оригінальне. Вартість її складає 11 500 гривень. Тобто це, ну, дійсно завод, він випускає пелюсткові корзини. Не тільки там аналоги якісь. Хоча у нас є там і люковське зчеплення, ну, там 24,5, і є там руздиск, є райдер. Ну, тобто, ну, по вартості там можна погратися, воно так зовні майже все те саме, але. Так, давайте 11 500, потім у нас вижимной, він у зборі, також оригінал 1300 і 3700. Це у нас посилений диск саме під пелюсткову корзину, хоча можна використовувати і більш дешевший. Ну, тут на пружинах він, вартість його 3700, тобто у нас виходить 5 і 11,5, 16,5, це у нас за весь комплект буде вартість. По диску, що скажу? Тобто це мега посилений диск. Можна придбати більш дешевший, там за 2700. Він також посилений, тільки він буде не на пружинах, а на резинках. Фередо також буде отаке от, з такими вкрапленнями. Тобто воно без азбестове, але воно посилене, тобто більш таке тертя буде міцніше. Так, друзі, хочу вам нагадати, що працюємо ми також із ПДВ. Можете з ПДВ замовляти. По перерахунку працюємо, працюємо з післяплатою, відправляємо новою поштою. Можемо відправити делівері, там буде дешевше, якщо вам зручно. Також працюємо, можемо відправляти, є у нас перевізники, там в описі під відео можете знайти їхні контакти. Це країни Балтії та Молдова. Через перевізників, тобто ми перевізнику передаємо ваше замовлення, ви його сплачуєте, звісно, наперед. Ми передамо перевізнику, і він вже вам там в вашу країну доставляє. Друзі, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. На все добре.